Сірістю блідих ночей восени ходить лукавий вовче, носить сумну звістку дивних давен, балаканини не хоче. А вночі пристрастю руки долей схрещує тіло щоночі, і за завісами всіх тих речей хтивістю зраджені очі. Так от колись скопився і я, бавлячись в потяг охоче, і лише потім чомусь зрозумів, що це від мене він хоче. Ти була ніжна, ласкава, м'яка, пристрасть горіла вночі. Потягом щиро до тебе я біг в руки обійми дівочі. Та обірвалося все навкруги, все ще спустошений досі. Присмак жадоби, як зрада, кружив і заплутався в волосі. Він харчувався соком твоїм і напивався щоночі. Також ці сіки з мене він пив і лихоманив охоче. Ну, а потім все зникло, як дим, ми розійшлися у світі. Були ще зустрічі, та вже не ті, та все розвіялось вмиті. Це було лігво і тяга людська, та ми звільнились від неї. Більш не робитиму те, що хотів, досить із мене від неї. Тільки лишилося в пам'яті щось, деколи ще говорили. Та небезпека, що з нами була, дякую, що зупинили.